В Олександрійському окрузі є чотири дільниці, на яких кількість членів комісії менше дванадцяти. Проте вони мають достатню кількість членів комісії, щоб останні вважались легітимними та мали змогу виконувати свої функції. Про це повідомили в Олександрійській окружній виборчій комісії. Загалом підготовка до роботи дільниць завершена і суттєвих проблем ні зі зв'язком, ні з матеріально-технічним оснащенням дільниць немає. Одна дільниця залишилась без свого голови. Депутат Володимир Суботін звільнився з посади за власним бажанням. Відповідне рішення затвердила окружна виборча комісія. Мотиви свого рішення депутат екс-голова не оприлюднив, проте окружна комісія задовольнила цю заяву. Є інформація від членів комісії, що цей керівник неналежним чином організовував роботу комісії, крім того, має пристрасть до певних звичок. Коментару самого Суботіна отримати не вдалося, оскільки його мобільний телефон не відповідає, як і робочий. Між тим, його колега по комуністичній партії, секретар окружної комісії Володимир Захарченко, працювати в окружкомі залишився навіть після того, як намагається вийти з виборчої кампанії Петро Симоненко. Володимир Захарченко вважає, що треба виконати свій громадянський обов'язок. Сьогодні ж всі дільничі комісії отримали уточнені списки виборців, які будуть використовувати під час голосування на дільницях в Олександрійському окрузі.